Вітаю на каналі. Сьогодні 20 вересня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Значить, після лаурола через декілька днів починає дозрівати такий дуже гарний осінній сорт, дуже пізній, жовтом'ясий, під назвою Монтар. Це один із моїх найулюбленіших сортів на цю пору, тому як уже залишились буквально одиниці сортів персика, єдині там поодинокі для дозрівання. І цей сорт має найповнішу гаму смаків, яка присуща для літніх сортів. Дуже солодкий, на відміну від там лаурола, того ж в нього кислинка є. Тут чисто солодкий смак, такий повний, насичений і дуже ароматний він. Також зазначу, що цей сорт випробуваний в більш північних регіонах, дає там стабільну врожайність. Плоди у нього калібром десь 200-250 грамів в основному. Зараз технічна зрілість у нього, він там, де пошкоджені плоди, там плодожоркою, то вони починають дозрівати прискорено. А так цьому сорту ще з тиждень на дереві можна висіти. Плоди мають отакий шикарний вигляд. Такі ніжно-жовті із рум'янцем таким достатньо вираженим. Ось як вони виглядають на дереві. Загрузка в них капітальна була. Багато плодів втратилось через те, що не встиг обробити від плодожерки, і вона її пошкодила в останні дні літа, мабуть. Тому що бачу, дивлюсь, багато цих пошкоджених з дірочками плодів. Ось. Не дійшли руки до цього сорту, він в мене окремо росте, ще й щеплена гілка на дереві. Якось забув, випав він в мене з виду. А тепер бачу, що почали падати плоди такі красиві, я згадав, що не обробив його. Так що сорт дуже шикарний, пізній, смачний, дуже ароматний, транспортабельний, морозостійкий в порівнянні з іншими сортами. Для тих, хто шукає дуже пізній сорт для реалізації, це сорт як знахідка буде. Зберігається він добре. Якщо зірваний в технічній зрілості, можна пару тижнів його зберігати в приміщенні прохолодному. В холодильнику з місяць тримався в тому році в мене. Кісточка не відстає в цьому році, в тому році відставав через посуху таку. Значить, по смаку він дуже мені приваблює тим, що схожий більше із інжирним сортом. Недавно я його в цьому місяці споживав. Планетоп, схожий він з ним. З Бельмондо, з інжирним, от нього чисто така інтенсивна цукристість така. Такий насичено солодкий він.
Для перевозки дуже він придатний добре. Він такий, як щільний, плотний такий. Але соковитість у нього така стандартна, висока. Ось подивіться. Хоча він такий тугий. Шкірочка в нього така цупка, плотна. Просто дивує те, що в такий строк він має такий насичено солодкий смак. Сорт супер в цьому відношенні. Так що рекомендую всім його. Також у кого є проблеми із дозріванням чи з набором цукру деяких сортів таких в північних регіонах, цей можете сорт садити, він в будь-якому випадку вас порадує цукром. Повторюсь, по строку дозрівання це йдуть перші пошкоджені плоди. Йому ще днів 10 його строк може на дереві висіти спокійно. Навіть в цей сезон, він, коли дозрівають раніше, чим положено всі сорти, він мог би до числа 27-28 повисіти на дереві без питань. Але поспішаю зробити відео, поки є плоди на дереві, тому що сипляться ужасно. Цей сорт, як кажуть, не боїться вже таких пізньої прохолоди осінньої. Уже ночі холодні. Там до 10 може падати температура вночі, але цукор у нього стабільно набирається кожен рік. Сорт під назвою Монтар. Надпізній сорт. Рекомендую всім. І для промисловості, і для свого споживання це сорт незамінний. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.